Його королівська високість надавав перевагу своїм задоволенням в ексклюзивних паризьких борделях, зокрема в тому, який прямо-таки асоціюється з його ім'ям Ля Шабане. Це найексклюзивніший з усіх. Ля Шабане було засновано в 1878 році ірландкою мадам Келлі. Цей бордель він був поблизу Лувру за адресою Шабане, 12. Мадам Келлі була хитрою. Вона об'єднала бордель з жокейським клубом Паризького товариства і продавала акції неймовірно прибуткового бізнесу заможнім, але анонімним інвесторам. Інтер'єр був розкішний. Кожна спальня була оформлена у власній тематиці: індуїстський, помпейський, японський, мавританський, стилі Людовіка XVI. За чутками, вартість взагалі всього цього закладу була 1,7 мільйона франків. Це нереальна кількість грошей на той час. Берті був частим гостем у 880-х-890-х роках. Більше того, він мав власну кімнату там, яка була прикрашена його гербом. Найцікавішими особливостями спальні були мідна ванна, прикрашена зображеннями напівлебедя і напівжінки, в якій Берті, кажуть, любив купатися з однією чи двома дівчатами в ванні, повністю залитій шампанським. І крісло, власне, те саме крісло, в якому принц Уельський міг робити, все, що забажає на свій вибір. Те саме супервідоме крісло Едварда VII. На фотографії зображено репліку крісла, яка знаходиться в музеї сексу в Празі.